Шукаємо вірні твердження. Діагоналі будь-якого ромба ділять його кути навпіл. Да, це вірне, тому що діагоналі в ромба є бісектрисами його кутів. Діагоналі будь-якого чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, твердження взагалі невірне. І діагоналі будь-якого квадрата перпендикулярні, також твердження вірне. Отже, перше і третє вірні твердження, варіант відповіді В. Сума двох сторін квадрата дорівнює 16 см, а отже, одна із сторін квадрата буде дорівнювати 8 см. А площа квадрата обчислюється за формулою а у квадраті, тобто 8 у квадраті – це 64 квадратних сантиметри. Варіант відповіді В. Нам відомо площа зафарбованої частини квадрата. Якщо точкою О позначити точку перетину діагонали квадрата, то площа трикутника АОД буде вдвічі більша, ніж площа зафарбованої частини, і буде дорівнювати 24 квадратних сантиметри. А квадрат складається з чотирьох рівних трикутників. А отже, щоб знайти площу квадрата, ми 24 множимо на 4. 96 квадратних сантиметрів. Варіант відповіді А. На стороні квадрата вибрано точку К. І так як БК відноситься до КЦ як 3 до 1, то ми можемо записати, що БК дорівнює 3х, а далі КЦ буде дорівнювати 1х або просто х сантиметрів. Далі сторона квадрата дорівнює 12 см, тому 3х додати х дорівнює 12, 4х дорівнює 12, відповідно х буде дорівнювати 3. 4, 12 поділили на 4. Нам потрібно знайти довжину відрізка АК. Так як БК у нас 3х, а х 3, то БК буде дорівнювати 9 см. Ну, а сторона квадрата АБ дорівнює 12 см. Тому далі ми можемо використати прямокутний трикутник АБК і за теоремою Піфагора знайти, чому дорівнює довжина відрізка АК.
Це гіпотенуза, тому дорівнює квадрат гіпотенузи АБ в квадраті плюс БК в квадраті. Отже, АК в квадраті буде дорівнювати 12 у квадраті плюс 9 у квадраті. 144 плюс 81 – 225. А отже, АК буде дорівнювати 15. 15 см довжина відрізка АК. Варіант відповіді Б. Разом з тим ми могли б знайти довжину відрізка АК. От якщо розглянути оцей прямокутний трикутничок, сторони у нас 12 і 9. Якщо кожну з них поділити на 3, то ми будемо мати 3, 4 катети, відповідно гіпотенуза 5. Трійка, що задає прямокутний трикутник. 3, 4, 5. І тому далі ми 5 множимо на 3 і отримаємо ті ж самі 15 см. Наступна задача. Коло вписано у квадрат. Якщо коло вписане в квадрат, центр цього кола знаходиться на перетині діагонали квадрата. Відповідно, радіус – це перпендикуляр, проведений з точки О до сторони квадрата. І цей радіус дорівнює 6. А отже, сторона квадрата вдвічі більше буде дорівнювати 12. Ну, а периметр квадрата – це 4 помножити на 12 – 48. Варіант відповіді Г. Шукаємо твердження вірні. Отже, середня лінія трапеції проходить через точку перетину її діагонали. Ні, це твердження невірне, тому що, якщо говорити про середню лінію трапеції, це відрізок, який з'єднує середини бічних сторін трапеції. А от діагоналі можуть перетинатися в іншій точці. Далі, середня лінія розбиває трапецію на два рівні трикутники. Ну, напевне, це також невірне, тому що середня лінія, от вона розбиває трапецію на дві трапеції, але вони також нерівні. І діагоналі рівнобічної трапеції рівні – це твердження вірне. Отже, тільки третє. В. Існує трапеції, у якої одна з бічних сторін перпендикулярна до її основ. Так, це прямокутна трапеція.
От тут є прямі кути, і одна з бічних сторін перпендикулярна до основ трапеції. Існує трапеції, у якої суми протилежних сторін рівні. Так, така трапеція існує. І, до речі, в таку трапецію можна вписати коло. Далі, існує трапеція, у якої суми протилежних кутів рівні. Це також трапеція, рівнобічна трапеція, в неї кути при основі рівні. Тобто, наприклад, якщо це рівнобічна трапеція, то ці кути рівні і також рівні кути при іншій основі. І тому, коли ми будемо шукати суми протилежних кутів, то ми бачимо, що тут утворюються ці суми рівні. Отже, у нас всі три твердження вірні. Д. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі її бічних сторін. Твердження невірне, тому що середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ трапеції. Середня лінія трапеції ділить трапецію на рівні за площею фігури. Також твердження невірне. І середня лінія трапеції паралельна її основам, твердження вірне. Отже, тільки третє. Діагональ трапеції ділить її на два трикутники, серед яких обов'язково є один тупокутний трикутник. Ну, якщо ми намалюємо, наприклад, рівнобічну трапецію і проведемо її діагональ, то, звісно, в цьому цей верхній трикутник буде тупокутний трикутник в даному випадку, і це твердження є вірним. Діагональ рівнобічної трапеції ділить її на два подібних трикутники. Це твердження невірне, тому що для того, щоб трикутники, наприклад, були подібними, потрібно, щоб у них було по два рівних кути. І взагалі в таких трикутниках всі кути рівні. А, наприклад, якщо ми таким чином провели діагональ трапеції, то один з трикутників тупокутний, інший гострокутний, тобто кути у них відповідні нерівні. І діагоналі рівнобічної трапеції точкою перетину діляться навпіл.
Твердження невірне, тому що от ми провели, наприклад, діагоналі рівнобічної трапеції, оце точка перетину. В даному випадку діагоналі, як ми бачимо, зовсім не діляться навпіл. Таким чином, твердження тільки перше вірне. Півсума довжин бічних сторін будь-якої трапеції дорівнює її середній лінії. Твердження невірне, тому що середня лінія дорівнює півсумі основ трапеції. Діагональ будь-якої трапеції ділить її на два рівні трикутники. Також твердження невірне. І середня лінія будь-якої трапеції ділить її висоту навпіл. Оце вже твердження вірне, тому що якщо ми маємо довільну трапецію і проводимо середню лінію, яка сполучає середини відповідних бічних сторін трапеції, ну а далі проведемо висоту, наприклад, цієї трапеції, то так як, наприклад, МН – це середня лінія трапеції, то МК буде середньою лінією ось цього трикутника. А це буде означати, що вона проходить через точку К середину висоти трикутника і середину висоти трапеції. Отже, третє твердження вірне. Таким чином, тільки третє.